Мої вітання усім глядачам телеканалу Р Т Б. В ефірі програма «Один на один». Кажуть, що тільки через втрати людина здатна зрозуміти справжню ціну того, що мала. Нині Україна переживає трагічні часи. На Київському майдані люди віддають своє життя за прагнення жити в країні, де б поважали вибір народу, де б злочини не були б безкарними. Тож упродовж півгодини спілкуємося про наболіле з українським емігрантом, доктором філософії Альбертського університету з Канади Валерієм Полковським. Вітаю вас.
Дякую.
Пане Валерію, минуло вісімнадцять років, як ви поїхали до Канади на постійне місце проживання. Ну, що стало причиною таких кардинальних змін у вашому житті і як прийняла вас Канада?
Ну, в принципі, Канада мене прийняла нормально. А що стало причиною змін? Тут був ряд таких причин. Я працював раніше в Хмельницькому національному університеті, а потім з дев'яностого року очолив кафедру іноземних мов для зовнішньої економічної діяльності Тернопільського національного економічного університету, але сталися так обставини, що квартиру, яку мені обіцяли, я не зміг отримати і так далі. Було ще ряд причин знецінення грошей, які я мав, і коли я вже побачив, що після шістнадцяти років важко якимось чином поліпшити своє життя, тоді було <clears throat> прийнято таке сімейне рішення разом з сім'єю, з дружиною і з двома синами податися і поїхати. Я виграв стипендію непораних двадцять тисяч доларів канадських, і таким чином тоді ми переїхали на викладання і далі працю в Канаді. <clears throat>
Хоча ви родом з Рівненщини.
Так, я родом з Гощанського району Рівненської області, село Томахів, є таке прекрасне село. Так що моє коріння звідти. Я також після того, як померли батьки, я закінчував, вчився в Рівненській школі-інтернаті. Два роки. Останні два роки в школі. <clears throat>
Пане Валерію, наскільки ваші враження про Канаду, про її життя, про устрій до перебування в Канаді співпали з тим, як ви вже потрапили до Канади?
Ну, я думаю, що кожен, який поки що не живе в Канаді, має досить приблизне уявлення про Канаду, тому що, звичайно, це те саме, як і про Україну. Людина, яка не прожила в Україні, не співпереживала і так далі, важко повністю представити собі, змоделювати. Хоч, в принципі, можна багато читати і деякі аспекти життя зрозуміти. Звичайно ж, якісь я щось знав про Канаду, читав і так далі, але, звичайно, вісімнадцять років проживання в Канаді дали мені набагато більше розуміння цього. І тепер, коли я приїжджаю в Україну, звичайно, моє, можна сказати, розуміння в Канаді, яке я передаю людям, воно таке більш реальне, більш прагматичне і чітке. <clears throat>
З якими відчуттями ви покидали Україну і з якими повернулися нині?
Ну, в принципі, це був дев'яносто шостий рік, час непростий, звичайно, і я їхав з сім'єю, напевно, не було зовсім просто, хоч я їхав в університет і спочатку викладав, а потім ще записався на докторську програму, яку я закінчив у дві тисячі третьому році успішним захистом пі ейч ді, ступеня доктора філософії в Альбертському університеті в галузі лінгвістики. Ось, звичайно, що спочатку, напевно, було нелегко, так як я згадую вже, як то кажуть, ретроспективно, але час був використаний повністю з користю, тому що я багато і перекладав, і викладав, і був активний десь в суспільному житті української громади в Едмонтоні. Але, звичайно, сьогодні вже багато легше, багато легше матеріально, морально і навіть якась появляється збалансованість між двома країнами. В принципі, я хочу сказати одне таке речення, тому що час, напевно, не дозволить мені сказати більше, що з самого початку, коли я їхав в Канаду, моє бажання було працювати між двома країнами. Я не хотів тільки жити в Канаді, скажімо, і там помирати і так далі. У мене було більш бажання працювати між двома країнами. Я працював над багатьма проєктами, але склалося так, що тільки нещодавно, це років п'ять, шість, сім тому, я більше і більше часу проводжу в Україні, чим я дуже задоволений. <clears throat>
Що вас вразило тепер в Україні? Ну, має бути, бо на фоні цих подій, що відбуваються.
Ну, я приїжджаю кожн... Я приїжджаю кожного року, я приїжджаю на три-чотири, іноді навіть п'ять місяців і так далі, тому що я ще є директором Центру канадознавства Національного університету Острозька академія, і ми маємо ряд проєктів, в тому числі е, <clears throat> ми будемо скоро презентувати сьомий том західноканадського збірника, а е, ще чотири роки підряд я викладав курси перекладу, перекладознавства в Національному університеті Острозька академія. Звичайно, що мені би хотілося б, щоб Україна багато успішніше провела реформи. Тобто це реформи необхідні в галузі вищої освіти, само собою економічні реформи, само собою політичні реформи, про які можна багато говорити, співставляючи досвід життя, який є в Канаді, і тих недоліків в організації політичного, економічного і, скажімо, навіть життя вищої школи України. <clears throat>
Пане Валерію, те, що зараз переживають, такі трагічні події відбуваються в Україні, чи знають про це канадійці, чи солідарні вони з українським народом?
Ну так, звичайно, зараз засоби масової інформації дозволяють людям буквально знати дуже багато цієї інформації. Так, зокрема, українська діаспора дуже пристально слідкує за подіями в Україні. Це буквально дев'ятигодинна різниця. І <laughs> люди вранці, просинаючись, вони вже буквально сидять за комп'ютерами і слідкують, і переповідають ці новини, і, і, і співпереживають, і організовують автомайдани, і так далі. І Допомагають чим тільки можуть, допомагають своїм родичам, друзям і, і спілкуються з ними. Зрозуміло, що сьогодні в Україні не найлегші часи, і кожний, знаходячись в Канаді, чи це українського походження, чи просто канадці, вони дуже солідарні з українським народом, бажають йому якнайкращого виходу з цієї ситуації, звичайно, з найменшими втратами і, як я вже підкреслював, бажають їм нормального, цікавого, веселого життя в майбутньому. Але до цього проведе довга і дальня дорога проведення реформ в багатьох галузях, тому що просто перескочити, скажімо, з сьогоднішньої ситуації в якесь дуже світле майбутнє Україні буде непросто або, м'яко кажучи, нереально. <clears throat>
В вашому центрі, який ви очолюєте, Центр канадознавства в Національному університеті Острозька академія, саме е, досліджується досвід Канади. Непростий досвід, теж країна пройшла, здолала. Чим цікавий він буде для українців, для України, для її становлення такого?
Ну так, в принципі, в нас, як ви вже сказали, Центр канадознавства, він займається різними аспектами дослідження життя канадського суспільства. Це мова, література, політика, економіка Канади. Тому що ми дуже часто в Україні звикли, що тільки українці якби внесли вклад в розвиток Канади, хоча само собою зрозуміло, що і французи, і англосакси, всі інші аборигени також вносили дуже великі, італійці, німці, вклад в розвиток цієї країни. І через то, власне, нам дуже цікаво, на відміну від, скажімо, Інституту діаспорознавства, який є в Острозькій академії, який досліджує життя діаспори в всіх країнах світу. Ми сконцентровані чисто на Канаді, але ми сконцентровані на тому позитивному досвіді, який внесла кожна громада, який внесли люди інших націй і народностей, тому що це унікальна країна в тому плані, і на відміну від Америки, яка є так званий melting pot, це цей плавильний казан, де перелопачуються ці, всі нації і народності, які прибувають в цю країну. Канада дає можливість унікально підтримувати свою культуру, літературу, мову, скажімо, в Едмонтоні, а я проживаю в Сент-Альберті, близько біля Едмонтона, є шістнадцять величезних українських соборів, є ряд двомовних програм в школах Альберти сімдесятого року, є в Альбертському університеті програми українського фольклору, літератури, мови, культури на рівні бакалаврату, магістерської програми і докторату. Ця програма найкраща сьогодні на північноамериканському континенті і, можливо, одна якраз з найкращих в цілому світі. Дуже багато є здобутків, звичайно, не все є так просто. Я особливо критично <laughs> налаштований до життя української діаспори. Я бачу ці недоліки, як можна покращити, але здобутків також дуже багато. <clears throat>
Український внесок в, Укр... в канадську справу, напевно, дуже великий, тому що е, з історії канадської діаспори ми знаємо, що української діаспори в Канаді, ми знаємо, що давалися гірші землі, і люди проявляли свою працьовитість, і насправді все, що вони досягли, вони досягли через свої мозолі.
Так.
Яким буде внесок канадців зараз в ті процеси, які відбуваються в Україні? Чи є реальні перспективи допомогти українському народу?
Ну, Канада старалася, вона одна з перших визнала незалежність України, чим надзвичайно гордиться. І це підкреслюється на ряді зустрічей, які відбуваються на міждержавному рівні. Поліпшуються ці відносини, були ряд проєктів через так зване СІДА, Канадську раду міжнародного розвитку, тобто це в галузі поліпшення і законодавчої реформи, і освітньої реформи, і інших реформ. І канадське посольство в Україні також ініціює ряд проєктів. Ну, зрозуміло, що вклад Канади міг би бути більшим в розвиток України, але в цьому плані необхідно також, щоб і Україна була якимось чином більш відкритою до Канади, в тому числі налагодження освітніх зв'язків, економічних зв'язків, тому що дуже часто в нас якраз не вистачає, власне, цієї, цього бізнесового компоненту, тому що будь-який подальший розвиток, скажімо, дуже важливий, <laughs> коли є гроші. Якщо їх немає, то дуже важко проводити ці проекти, впроваджувати їх в життя, тому що і просто Україна має бути більш ініціативнішою в налагодженні цих зв'язків, тому що інші країни сьогодні, такі як Китай, такі як Індія, Філіппіни, надзвичайно активні в розвитку своїх відносин з Канадою. І я надіюся, що навіть четверта хвиля міграції, яка сьогодні проживає в Канаді, засвідчила зараз оці події, які відбуваються в Україні, свою підтримку, не тільки моральну, а також і матеріальну підтримку, і інші для позитивних реформаторських процесів, які відбуваються в Україні. Я думаю, що
Якщо говорити про освітні проекти, чи мають українські студенти можливість навчатися в Альбертському університеті?
так, вони мають, в принципі, вони подаються і навчаються на рівні бакалаврату, але особливо легше, тому що коли вони навчаються на рівні бакалаврату, їм необхідно сплатити як міжнародним студентам трьохкратну суму від того, яку платить канадський студент. І звичайно, що це тоді діти не найбідніших, скажімо так, українських е, людей. Тобто дуже часто це діти, скажімо, е, батьків зі Сходу, тому що там, скажімо, батько очолює якусь корпорацію і так далі. Але ці діти, навчившись в Канаді, вивчившись, наприклад, я знаю деяких з них, тому що я досить довго викладав, з дев'яносто шостого по дві тисячі третій рік в Альбертському університеті, вони потім працюють викладачами і так далі. А можливість дуже хороша є на рівні магістерської програми і докторату, тому що, власне, вони вже тоді отримують гранти, стипендії, і тоді їм багато легше поступити на ці програми. На сьогодні не так багато, але принаймні два-три студенти з Острозької академії вже на рівні магістерської і докторату навчаються в Альбертському університеті.
Ну і це, думаю, не, непогано, це навіть досить добре.
Та це початок, це початок, який важливо розвивати, і чим більше ми всі будемо працювати в цьому напрямку, тим будуть позитивніші результати. <clears throat>
Ваш візит цього року – це все ж таки святкування сто дев'ятої річниці від дня народження Уласа Самчука. Свічка пам'яті Уласа Самчука – це та акція, яка привернула вашу увагу, і ви були її учасником. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, в принципі, я не перший раз приймаю участь в свічі пам'яті Уласа Самчука, який організовується кожного року в Рівному. І, в принципі, коли в мене є нагода перебувати декілька місяців в Україні, я стараюся таким чином якось скомпонувати свою програму перебування, тому що я перебуваю в багатьох містах України таким чином, щоб, власне, двадцятого лютого перебувати в Рівному. Так було минулого року, здається, позаминулого. Я не вів якийсь облік, чи я був чотири чи п'ять разів, але я пам'ятаю, що вже принаймні декілька разів я перебував. Ну, що сказати, Самчук біля сорока років, десь тридцять вісім років, він провів в Канаді. От. Він перебував в Торонто, написав деякі свої такі основні речі. І взагалі поки що в Канаді, на жаль, я вже підкреслив це в радіопрограмі, ми ще всі не змогли належним чином переварити значимість його фігури і підготувати ті матеріали монографічні, які потребують і так далі, в яких є потреба. Дуже добре, що в Україні, особливо на Рівненщині, на надзвичайно серйозному рівні почали сприймати його творчість, все більше і більше маса людей ознайомилися з нею, і дослідження відбуваються на рівні якраз монографій, кандидатських дисертацій, докторських дисертацій, і, звичайно, багато більше людей досліджують творчість Самчука, ніж в Канаді, бо зрозуміло, що українську мову і літературу найкраще знають в Україні, а не в Канаді. Хоч в Канаді є дуже хороші дослідники, власне, української літератури, культури і мови, просто що їхня в кількісному відношенні ця кількість трошки менша, звичайно, ніж в Україні.
Пане Валерію, український, Улас Самчук – це все ж таки український письменник. Чи от ви сказали, що ще творчість на, в Канаді так не досліджена, ну, не проведено те, що б хотілося. Український, канадський уряд фундує такі проекти? Чи це все-таки справа української громади?
Так, Канад... Ні, канадський уряд, тому що з сімдесятих років є офіційно проголошена політика багатокультурності, або дехто його називає мультикультуралізмом. Офіційно канадський уряд від цієї політики не відмовляється. Ця політика не є такою простою впровадження, тому що на сьогоднішній день українці е, жаліються, що якась перевага, скажімо, іноді надається вихідцям з інших націй народностей, тому що їх в кількісному відношенні багато більше, з того самого Китаю, з Індії, з Філіппін і так далі. Але якісь певні гранти, стипендії і так далі видаються. Скажімо, ці західноканадські збірники, а зараз в Острозькій академії друкується сьомий том Західноканадського збірника, і незабаром ми будемо робити презентацію. В принципі, він повністю фінансується за канадські гроші. Це не така велика сума, але кожного разу, коли ми його друкуємо, виділяється певний грант. Для цього необхідно заповнити подання, і тоді ми його, скажімо, виграємо. Є також підтримка інших е, програм, але кожного разу, як я вже підкреслив, українці жаліються, тому що вони думають, що їм потрібно від уряду багато більше грошей, а уряд кожного року виділяє меншу суму і надіється, що самі українські організації, самі люди зможуть підтримувати свої проекти. І, скажімо, я особисто, якщо я останнім часом маю якийсь проект, я на грант або на стипендію не подаюся. Я стараюся його фінансувати або сам, або прошу допомоги свого сина, який займається бізнесом, або мої друзі мені допомагають так швидше і ефективніше, але я розумію, що не кожен може таким чином фінансувати сам свій проект.
Ну, жалітися, напевно, це якось ментально. Пане Валерію, українська діаспора в Канаді довгий час і багатьом письменникам українським допомогла видрукувати їхні праці. Скажіть, будь ласка, чи працює в цьому напрямку зараз українська громада Канади?
Так, вони стараються, в принципі, була велика допомога і Уласові Самчукові в, під час його перебування в Канаді, тому що зрозуміло, що він не міг, як кажуть, професійно працювати, мається на увазі тільки займатися письменницькою роботою, отримати за це якийсь гонорар. Він займався письменницькою роботою, але в більшості на той час українські організації, установи підтримували його письменницьку роботу, його письменницьку діяльність. На сьогодні, в принципі, є принципова можливість подаватися на гранти, скажімо, до Канадського інституту українських студій при Альбертському університеті, який має цілий ряд грантів і програм, і в тому числі, наприклад, завідувачка музею Уласа Самчука в Рівному Інна Нагорна подавалася, власне, для публікації книги останньої Домонтовича, ну, останньої книги, це яка була презентована сьогодні Домонтовича Аліна і Костомаров, і вона отримала невеликий грант для цього. Потім цей грант ще був доповнений вже особистими фінансуванням бібліотекаря з Калгарі, і потім ще з Рівного, і таким чином вже була можливість друку цієї книги. Коли, наприклад, люди будуть подаватися на інші гранти чи стипендії, звичайно, це відбувається на конкурсній основі. Ніхто не дає тільки, наприклад, грант, що це люди подалися з України, скажімо, бо українознавством займаються і в Кореї, і в Сполучених Штатах Америки, і в Чехії, і вони також подають цікаві пропозиції. Звичайно, що більшість все-таки з України, або, скажімо, на другому місці йдуть дослідники, українознавці, які проживають в Канаді. Тобто, якщо є цікавий проєкт, якщо він добре представлений, якщо він аргументований, тоді є досить хороший шанс, що він отримує фінансування.
Наскільки прозорим є можливість вибрати, виграти оцей грант? Прозоро?
Він дуже прозорий, в принципі, там засідає комітет, він розглядає там ці всі листи і так далі.
Просто я би трошки критично віднісся, що перевага надається дослідженням в галузі історії, тому що там частина цих членів оргкомітету, які займаються вибором, вони самі є історики. Звичайно, чомусь українська нація завжди дуже цікавиться історією і в той же час трошки менше цікавиться літературою, там, мовою. І, відповідно, гранти, які виділяються на літературу, на мову, в кількісному відношенні їх менше. Якщо так проаналізувати, тому що я сам вигравав деякі стипендії, але пізніше, коли я подавався, я вже не міг виграти жодної. Ну, можливо, ще через те, що інші люди повинні також вигравати. Не може одна й та сама людина, скажімо, постійно вигравати.
Наскільки суттєвою може бути оця грантова підтримка? Скільки, який це розмір?
Вона від маленької може бути, скажімо, від п'ятсот тисяч доларів, до може бути до досить суттєвої, як я вже згадував, це стипендія непораних, яку я отримав в дев'яносто шостому році, вона була двадцять тисяч доларів. Я вважаю, досить суттєва сума для запуску проекту і потім його підтримки.
Якщо торкатись мовного питання, це обов'язково англомовний варіант праці робити повинен бути, чи все ж таки можна українською мовою?
Ні, він може бути все українською мовою, навіть саме подання там воно йде, або йде двомовне, або чисто українською мовою, або англійською мовою. Тобто, звичайно, людина, яка знає англійську мову, їй легше потім і представляти, скажімо, результати своїх досліджень, і зустрічатися десь, пропагувати, тому що постійно їй прийдеться працювати з англомовною публікою, тому що, на жаль, навіть українська діаспора не всі знають українську мову, тому що ми думаємо, якщо він в діаспорі, то він вже її знає. У мене такий був випадок, я хотів би сказати, то було на самому початку, в дев'яносто п'ятому році, коли я був на стипендії, і одна бандуристка, вона дуже співала, виступала, і мені здалося, що вона прекрасно знає українську мову. І після концерту я прийшов до неї, я два слова заговорив, вона до мене каже: «What?» І я зрозумів, що вона зовсім не знає української мови.
Якщо нас слухають молоді спеціалісти, які б хотіли свої, ну, спробувати себе і отримати гранти, чи могли б ви їм допомогти? Це, напевно, треба звертатися до директора, до вас як до центру канадознавства в Острозьке.
Можна до нас, можна просто піти на сайт, скажімо, Альбертського університету дабл ю дабл ю дабл ю крапка ю альберта крапка сі ей і slash CIUS, Canadian Institute of Ukrainian Studies. І тоді там йде Grants, Scholarships, і вони дивляться. Тобто до першого березня йдуть подання. Якщо, наприклад, вже пропустили цього року, бо там лишається тиждень, то вартувало би почати підготовку зразу на наступний рік. Дуже важливо, коли ви маєте публікації в Україні. Тобто, бо часом є люди, о, я би хотів би щось в Канаді. В Канаді дивляться, коли ви маєте в Україні, скажімо, якщо ви маєте десять-двадцять публікацій, ви серйозніший кандидат, чим, скажімо, кандидат, який зовсім нічого не має, хотів би зразу почати в Канаді. Я б радив би молодим дослідникам так: почніть в Україні, вас замітять в Канаді.
Улас Самчук був і залишається яскравим представником тих письменників, які чітко усвідомлювали про важливість національної самосвідомості.
Наскільки в Канаді стоїть гостро, не гостро питання національної свідомості? Як вирішуються проблемні моменти, якщо вони виникають? Адже відомо, що Канада – це багатонаціональна держава.
Так, в Канаді, звичайно, також Канада пройшла вже пік протистояння. Цей пік протистояння був дуже серйозним, і Канада знаходилася на грані розвалу, розподілу на дві частини – англомовну Канаду і франкомовну Канаду. Відбувся референдум, і тільки результатами буквально десятих відсотків, одного процента була проголосовано, що Канада залишається єдиною державою, тому що відбувся ряд франкомовних референдумів, мається на увазі в Квебеці, які ставили досить гостре питання про відділення Квебеку від Канади. І кожного разу вони зазнали поразки, але останній референдум, який відбувся, був дуже близький до цього розколу, до розподілу. Питання непросте в функціонуванні англійської і французької мови, оскільки ми знаємо, що англійська превалююча мова в Канаді, а французька трошки знаходиться, скажімо, на вторинному такі, ну, за винятком Квебеку і там деяких франкомовних інших частин. Скажімо, в Альберті, от коли питають, дев'яносто вісім відсотків це англійська мова, тільки два відсотки французька. Хоч є і школи, і, будь ласка, доступ культурний і так далі. Але, відповідно, в цьому вже відсоткові людей, які володіють мовою. Потім в Канаді є друга проблема. Люди приїжджають з цілого світу в одне місто, скажімо, Калгарі чи Едмонтон, один рік приїжджають представники ста шести націй і народностей. І, звичайно, це дуже важливий досвід Канади в тому питанні. Я ще десь підкреслював раніше. Я кажу, якщо українці мали проблему з росіянами, близькими, ну, слов'янськими народами і так далі, і не можуть вирішити деякі питання, а, скажімо, в Канаду в'їжджають ті самі євреї, палестинці, ліванці, протиборствуючі сторони, скажімо, в Судані і так далі. І Канада зуміла побудувати цю програму, власне, якоїсь певної толерантності і співжиття з цими всіма націями і народностями, які в'їжджають. Я вважаю, що досвід її в цьому плані дуже позитивний. Канадці толерантно ставляться до людей, які приїжджають. Вони вже набули цей досвід співіснування з різними націями і народностями. В свою чергу, ці люди пройшли також шлях. Кожна громада, кожна імміграція, скажімо, українська пройшла довший, філіппінська, яка зараз буквально за останні десять років півмільйона в'їхало філіппінців в Канаду. Вони пройшли коротший шлях розвитку. Але цей, власне, вклад кожної громади суттєвий, і кожна старається виробити механізми співіснування з іншою так, щоби не завдавати якоїсь шкоди загальному розвитку країни. Тому що
Наскільки активним, на вашу думку, є громадський рух в Канаді?
він дуже активний. В Канаді не може бути партії зверху, так як є в Україні. Не може, скажімо, бути лідер Тимошенко, тоді є партія донизу, чи Яценюк, партія донизу, чи країні потрібен Литвин, потім країні вже не потрібен Литвин, і він зникає, і партія. Так само деякі інші партії. Я не хочу теперішніх зачіпати. В Канаді йде рух знизу. Він йде побудова партійна, йде абсолютно знизу. Це чисто низовий рух, і лідер потім аж тільки Знизу, який доверху йде, саме, сама ця піраміда. Так само роль неурядових організацій і так далі надзвичайно велика. Тобто тут в плані цього Україні також важливо переймати канадський досвід, і він переймається.
І ну, наскільки такі важливі для суспільства, для життя суспільства піднімаються питання?
Так, наприклад, скажімо, політичний процес. От я постійно там цікавлюся і збираю ці різні вирізки, і дивлюся, як відбувається там голосування і все. Все буквально кандидат, він тільки може бути вибраний той, якого підтримали знизу. Він не може приїхати з боку, він не може бути насаджений, в нього немає абсолютно ніяких шансів. Це звичайна людина, яка працює рядом, яку добре знають, яка себе зарекомендувала на протязі десяти років. В Канаді неможливо, наприклад, щоб міністром стала людина навіть на двадцять вісім років, скажімо, з якогось регіону. В Канаді обов'язково регіональне представництво. В Канаді не можуть бути представники однієї області керувати цілою державою. Це повинно дуже чітко, наприклад, п'ять з Британської Колумбії, чотири з Альберти, стільки-то звідти. Це абсолютно дуже збалансовано приходиться до управління держави. Потім, скажімо, в Канаді немає президента, там є тільки прем'єр-міністр і одночасно уряд. Через то там немає постійного цього протистояння. Сама політична модель її дуже цікава. Вона не є якоюсь такою, скажімо, унікальною чи надзвичайно вже ідеальною, але вона не дозволяє цих постійних дублювань чи постійних протистоянь. Тому що прем'єр-міністр – це лідер правлячої партії, його основні очільники – це, власне, якраз міністри. Все. І вони мусять налагодити з усіма відносини.
Наскільки, наскільки швидко влада до, може дослухатися до потреб народу? От в нас з листопада місяця, з листопада місяця люди говорять одне, а влада трактує це по-іншому.
Вона дуже, вона, влада дуже швидко реагує на потреби народу, тому що, скажімо, якщо вони в міноритарний уряд, так як були консерватори, але їм для того, щоб голосувати, вони потрібні були з демократами, ну, проводити якусь спільну акцію. Тоді, наприклад, демократи хочуть, щоб там, там чотири мільярди видавалися на освіту. Тоді консерватори, не дивлячись на те, що це абсолютно протилежне, що вони хочуть, вони хочуть підтримати бізнес, вони тоді об'єднуються і спільно проголосують. Суспільство виграє, вони мають гроші.
Але зневіри в суспільстві немає.
Ні, немає зневіри, навпаки, підтримка йде суспільства партій, і через виборчий процес йде підтримка ініціатив.
Пане Валерію, я дуже дякую, що ви знайшли час для цієї розмови і повідомили людям важливу інформацію. Нагадаю, що сьогодні гостем програми «Один на один» був доктор філософії Альбертського університету Канади Валерій Полковський. У студії працювала Оксана Савчук. Побачимось.